Кількатонний камінь презентував депутат обласної ради селу Накваша. Це подарунок до п'ятсотріччя першої писемної згадки про село, який має стати ще одним пам'ятним знаком на Бродівщині.
Майже триста кілометрів везли величезний камінь у село Накваша. Тут кількатонна брила має постати як пам'ятний знак до п'ятсотріччя першої писемної згадки про село. Увіковічнити півстолітній ювілей Накваші у камені вирішили місцеві жителі. Із проханням посприяти у встановленні пам'ятного знака звернулися до перевірених меценатів. Відгукнувся депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Славне село Накваша буде святкувати незабаром п'ятсот років. І ми хочемо відмітити цю дату гідно і хочемо, щоб залишився на цьому місці пам'ятник про цю знаменну подію. Тож цей камінь, котрий зараз, власне, забирає з вантажної машини, він буде тут стояти з табличкою про те, що нашому селу Накваші вже справді понад півтисячі років.
Хоча й сьогодні говорять про офіційний півстолітній ювілей центру Наквашанської сільської ради, та історики стверджують, що село значно старіше, як мінімум на кілька століть. Тож і відповідно п'ятсотий день народження відзначають зі значно глибшим змістом.
В цьому році у нас буде п'ятсот років першої писемної згадки про село. І з нагоди цього хотіли встановити пам'ятний знак. І, ну, звичайно, ми вдячні Олександру Олександровичу, який допоміг нам придбати, так як немає ні коштів, ні таких спонсорів, допоміг придбати камінь і встановити його.
Які тільки свята в нас відбуваються в селі, ми завжди бачимо Олександра Олександровича в нас присутнім. І в, також велику, великий вклад нам вніс в дитя, відкриття дитячих садочків в сільському раді, в сільській раді. Дуже йому дякуємо.
Більш як двохтонний камінь зі Сколівщини, на якому незабаром з'явиться напис про п'ятсоту річницю першої писемної згадки про Наквашу, слугуватиме орієнтиром для прийдешніх поколінь та подальшого літочислення Накваші.